Російські окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні вони 28 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. На Донецькому напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Опитного та Пісок, де із забороненої мінськими домовленостями 122-мм артилерії бив по українських опорних пунктах, а згодом застосував й міномети 82-го калібру. Захисників Авдіївки російські окупаційні війська накривали 120 та 82-мм мінометами та вели гранатометний вогонь. На Світлодарській дузі з великокаліберних кулеметів ворог обстріляв селище Луганське. На Маріупольському напрямку під вогонь із 120-мм мінометів потрапили наші воїни у Старогнатівці, Богданівці та Новогригорівці. Міномети 82-го калібру супротивник задіяв у Красногорівці, Мар'їнці і Талаківці. Крім цього, окупанти застосували гранатомети по Широкиному та Водяному, а великокаліберні кулемети у Гранітному. На Луганщині з гранатометів різних систем та стрілецької зброї обстріляна станиця Луганська.